Сьогодні у нас засідання комісії агропромислового комплексу, земельних ресурсів, житлово-комунального господарства, будівництва, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою населених пунктів. До порядку денного пропонується такі питання. Перше – про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ткаченко Катерині Іванівні, присадибна ділянка, село Пустотино, вулиця Польова, 5А. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Добрелі Марії Іванівні, присадибна ділянка, село Макіївка, вулиця Лісова, 49. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сливчук Анатолію Степановичу, присадибна ділянка, село Макіївка, вулиця Нова, 26. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шавченко Вірі Миколаївні, земельна ділянка, село Коломийцівка, вулиця Шевченка, 8А. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Баклану Віталію Миколайовичу, Іванцові Аллі Миколаївні, земельна частка пай. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Харченко Юлії Віталіївні, Харченко Ніні Сергіївні, Лантратовій Світлані Володимирівні, Осадчук Валентині Володимирівні, Харченку Сергію Миколайовичу, земельна частка пай. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду комунальної власності, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування із земель Макіївської сільської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, село Степові Хутори, вулиця Хрещатик, 13А, про можливість віднесення земельних ділянок до самозаліснених та переведення їх у відкриті лісової рослинністю землі. Про продовження терміну дії проєктів планування та забудови населених пунктів Макіївської сільської ради, про затвердження технічної документації по встановленню і відновленню меж земельної ділянки для товарного сільськогосподарського виробництва товариства «Агронадія». Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Утримався 0, проти 0. Так. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ткаченко Катерині Іванівні, присадибна ділянка, село Пустотіно, вулиця Польова, 5А. Нас для інформування просимо Андрія Віталійовича нам розповісти.
Значить, дана земельна ділянка розташована в селі Пустотино Ніжинського району Чернігівської області по вулиці Польова, будинок 5А. Має площу 0,25 га. На даній земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, а саме житловий будинок з наявним на його правом власності, тобто з витягом реєстру речових прав на право власності.
Всім зрозуміло, питань немає. Будемо голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Добрелі Марії Іванівні. Присадибна ділянка, Макіївка, вулиця Лісова, 49. Андрій Віталійович інформує у нас.
Дана земельна ділянка має площу 0,25 га з цільовим призначенням для обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Також на даній земельній ділянці розташовано об'єкти нерухомого майна, а саме будівлі, житловий будинок і відповідні господарчі споруди, на які є наявне право власності та зареєстровано в реєстрі речових прав.
Згодні з затвердженням рекомендувати сесії затвердити технічну документацію? Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сливчук Анатолію Степановичу. Присадибна ділянка, село Макіївка, вулиця Нова, 26.
Саме площа земельної ділянки становить 0,25 га, розташовані об'єкти нерухомого майна з відповідним правом власності на них. Так само, як і попередньо.
Що вирішимо? Рекомендувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Вирішили рекомендувати. Так, наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шапченко Вірі Миколаївні. Земельна ділянка, село Коломийцівка, вулиця Шевченка, 8А.
Дана земельна ділянка має площу 16 сотих 0,16 га, перебуває на умовах оренди користування Шавченко Віри Миколаївни. Відповідно до заяви, вона забажала встановити дані межі земельної ділянки, встановити межові знаки, після чого звернулася із заявою до сільської ради з проханням надання такого дозволу. Хоче встановити межі.
Хай встановлює. Хай встановлює.
Вона вже,
Що вона планує там? Яку господарську діяльність? Чи вже робить?
Я так бачив, дана земельна ділянка приведена, так сказати, до санітарних норм, облаштований будинок, який я Вид діяльності, я думаю, комерційна діяльність буде.
На вид діяльності, який вона? А саме?
Торгівля, можливо, надання послуг, але ж це, ну,
КВЕДи.
Да.
Що хоче, хай робить, да,
Безпосередньо.
Що вирішили?
Ну, може зареєструвати юридичну особу з кведами відповідними, ми ж не можемо знати.
Ну да.
Рекомендувати сесії.
Сільської ради встановити. Так, хто за? Проти, одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Баклану Віталію Миколайовичу, Іванцові Аллі Миколаївні. Земельна частка пай.
Земельна ділянка для товарного сільськогосподарського виробництва розташована на території Макіївської ради, а саме на межах колишнього КСП Щорса, у порядку спадкування, земельна частка пай, відповідно до свідоцтва на право на спадщину на дві особи на праві спільної часткової власності.
Може ж рекомендувати затвердити технічну документацію, рекомендуємо сесії. Так, хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Харченко Юлії Віталіївні, Харченко Ніні Сергіївні, Лантратовій Світлані Володимирівні, Осадчук Валентині Володимирівні, Харченку Сергію Миколайовичу. Земельна частка пай.
Також у порядку спадкування земельна частка пай колишнього КСП імені Щорса на праві спільної часткової власності на 5 власників у розмірі 1 шоста частки. Попередньо всі свідоцтва на право, а там одна людина має дві.
А чому одна шоста? Господи.
Да. Ну, відповідно, всі правовстановлюючі документи наявні, свідоцтво на право на спадщину та розроблена технічна документація виготовлена, подана на затвердження сесії сільської ради.
Рекомендуємо сесії сільської ради затвердити технічну документацію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду комунальної власності. Так, Андрій Віталійович у нас.
Дана земельна ділянка, відповідно до інформації Деснянського басейнового управління водних ресурсів, розташована за територією населеного пункту села Макіївка. Це ставок із гідротехнічною спорудою на ньому. Обліковується як русловий ставок на річці Перевій з гідротехнічною спорудою. Відповідно до листа вище наведеного управління є необхідність в інвентаризації даної земельної ділянки, оскільки відсутній кадастровий номер, відсутні, ну, будь-які правовстановлюючі документи на його. Невідома не площа, не це, тобто, ну, дана земельна ділянка потребує інвентаризації з подальшим розробленням такої документації.
Що?
Рекомендуємо сесії сільської ради надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду комунальної власності.
Конечно.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне: про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування із земель Макіївської сільської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, село Степові Хутори, вулиця Хрещатик, 13А.
Ну, земельна діляночка загальною площею 04270 га. Відповідно до проекту землеустрою має цільове призначення для будівництва, обслуговування закладів освіти. Це дитячий садок в селі Степові Хутори. Казкове сонечко. Ну, потребує подальшої реєстрації права постійного користування в реєстрі речових прав.
Рекомендуємо на сесії сільської ради затвердити проект землеустрою.
Рекомендуємо.
За? Проти? Утримались одноголосно. Про можливість віднесення земельних ділянок до самозаліснених та переведення їх у вкриті лісовою рослинністю землі. Андрій Віталійович нам розкаже.
Зараз, одну хвилинку. Значить, відповідно до листа Державного агентства лісових ресурсів України, Північного регіонального управління лісового та мисливського господарства з наступним змістом. Керуючись положенням про Північне регіональне управління лісового та мисливського господарства, затвердженим наказом Держлісагентства України від 9.11.22 року номер 1011 на підставі статті 57 Земельного кодексу України, просимо вас прийняти рішення щодо можливості віднесення заліснених земельних ділянок орієнтовною площею 57,56 гектара до самозаліснених земель, а саме земельні ділянки площею 8 гектарів 86 сотих, 9 гектарів 13 сотих, 4 гектари 85 сотих.
Так це по якій населений пункт там площі вказано? Є там вказано чи ні?
Зараз, значить, Софіївка
Мгм.
8,86 га. Далі буде Макіївка 9,13 га. Далі буде Макіївка 4,85 га. Далі буде Софіївка 2,6481 га. Так, далі буде Софіївка 7 гектарів 56 соток. Далі буде Рівчак Степанівка 14 гектарів 47 сотих.
Так, ще діляночка Софіївка. 4 гектари 50 сотих. І земельна діляночка Макіївка площею 5 гектарів 50 сотих.
Мгм.
До даного листа додані відповідні графічні матеріали із зазначенням орієнтовних площ та місця розташування даних земельних ділянок. Які будуть пропозиції?
Опрацювати це питання, запросити спеціаліста і віднести цю ділянку до комунальної, ці ділянки до комунальної.
Я зрозумів.
Рекомендуємо сесії сільської ради. Пропозиція є. Дане питання.
Дане питання залишити, да, без розгляду з подальшим залученням представників Державного агентства лісових ресурсів для вирішення даного питання обстеження зазначених земельних ділянок та складання відповідних актів їх обстеження. Після чого сесія сільської ради розгляне це питання на черговому засіданні.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування із земель Макіївка. А, вибачте, не туди я прочитала. Наступне про продовження терміну дії планування та забудови населених пунктів Макіївської сільської ради.
Ну, відповідно до листа Ніжинської районної державної адміністрації з проханням, яке надійшло з проханням продовжити до 31.12.2028 року термін дії проєкту планування та забудови населених пунктів Макіївка, Пустотіна, Ганнівка, Степове, Вербове, Кленове, Вишневе, Коломійцівка, Калинівка, Вили, Мельники, Рівчак, Степанівка, Григорівка, Веселе, Степові Хутори, Відрадненка, Рубинівка та Платонівка.
Так, є пропозиції якісь? Питання, пропозиції?
Немає. Продовжити термін дії.
Отже, продовжити термін дії, рекомендувати сесії сільської ради продовжити. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про затвердження технічної документації по встановленню відновленню меж земельної ділянки для товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ «Агронадія».
Да воно вон лежить, воно.
Андрій Віталійович.
Значить, земельні ділянки загальною площею 5 гектарів 78 сотих і, відповідно, які розташовані на території села Софіївка в землях колективної власності, значить, являються невитребуваними земельними ділянками. Відповідно до даного клопотання, ТОВ «Агронадія» просить передати дану земельну ділянку в користування терміном на 7 років розміром орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки землі.
Да. Да.
Так, приймаємо рішення.
Я на комісії, чекай. Не жми нічого. Так, а щось я це не можу. На порядку денний вичерпано.
Так, не голосували все.
Ну, так оце ж голосуємо за це питання.
Отже ж, ви ж рекомендувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію. Так? Хто за? Проти, утримався, одноголосно.